Чому 80% фанатів пропускають ці приховані деталі у фільмі «Тіні минулого»? Ви один з них. Давайте дізнаємося. Ось 12 фактів, про які ви, мабуть, ніколи не чули. Факт перший. Головний актор ледь не відмовився від ролі. Двічі. Факт другий. Моторошний маєток. Повністю комп'ютерна графіка. Факт третій. Примарна мелодія фільму була написана всього за одну ніч. Факт четвертий. У восьмій сцені є таємне камео режисера. Факт п'ятий. Сценарій спочатку був про майбутнє, а не про минуле. Факт шостий. Всі ці вінтажні костюми куплені в секонд-хенді, а не пошиті на замовлення. Факт сьомий. Головний сюжетний поворот був натхнений справжнім газетним заголовком. Факт восьмий. Той старовинний годинник, він справді працює, і йому понад 100 років. Факт дев'ятий. Фінальна сцена була знята за один дубль. Факт десятий. Актори створили груповий чат під назвою «Мисливці за тінями». Факт одинадцятий. Кожна картина у фільмі була написана місцевим художником. І факт дванадцятий. Кіт у фільмі. Справжня зірка, йому знадобилося 4 дублери. Не забудь поставити лайк та підписатися.